Корисні професійні поради для наших виконавців і щиро віднеслися до кожного учасника. Тож під ваші бурхливі оплески, дорогі наші члени журі, запрошуємо вас на сцену. Борис Вунь, Лілія Сіка, Олексій Боровницький, Ірина Мукан, Роман Красняк, Андрій Коростенський, Петро Капралик, Анна Немерко, Ольга Голод, Наталія Цигилик-Чумак та голова журі Юрій Чумак. Ви знаєте, не був би фестиваль повноцінним, якщо б за нього не взялися люди, які люблять культуру, люблять працювати, вміють працювати і дбають за культуру, дбають за наше молоде покоління, щоб ми прогресували, рухалися вперед і щоб ми себе вважали справжніми українцями. З великою приємністю запрошую на сцену директора фестивалю, начальника відділу культури, спорту та туризму Ігора Піха. А також дуже хочемо ми всі бачити біля себе на сцені людину, людина душа, дозволю собі так сказати навіть, спокійний, врівноважений, толерантний, чудовий організатор, хореограф, організатор фестивалю Олег Копельчак. Переходимо до приємного. Вчора в нас колективи були нагороджені, але ще не всі колективи отримали нагороду. Залишилися ті колективи, які ви сьогодні будете мати можливість побачити на нашому гала-концерті.